Друзі, всім привіт! Сьогодні ми нашій замовниці Олесі з міста Рівного передали B7 і підібрали. І хочемо запитати, як процес роботи. Розкажіть про попередній досвід роботи з нашою компанією і взагалі свою думку.
Коли вирішили з чоловіком купувати авто, то не виникало питань, до кого звертатися, оскільки з вами, Олег, ми вже знайомі і не один раз співпрацювали. Тому задоволені підбором і дякуємо вам і за консультацію. Коли вагалися, ви підказали і плюси, і мінуси кожного автомобіля, допомогли визначитися і придбати ось такий хороший автомобіль. Дякуємо вам.
Дякую. Ще я хотів запитати те, от коли ми перший раз співпрацювали. Вже десь більше 2 років, напевно, правда?
Так, напевне, у 22-му році ми купували Магана, ви допомагали нам, тому вже пройшло більше як 2 роки.
Да. Ну, я вважаю, що це реально дуже круто, що